У Рівному з'являться нові міські автобуси. До кінця року планують закупити до двадцяти транспортних засобів. В умовах війни ці автобуси вкрай потрібні місту, кажуть чиновники, адже дозволять в разі ворожих ударів використовуватись для евакуації населення. Також додають, що в разі перебоїв з електропостачанням нові автобуси зможуть замінити на найбільш затребуваних маршрутах рівненські тролейбуси, які без стабільної подачі електроструму працювати просто не в змозі. Незважаючи ні на незначні протести екоактивістів, у департаменті інфраструктури і благоустрою запевняють, придбання автобусів – єдине правильне рішення. Крім того, всі вони працюють за екологічним стандартом Євро п'ять і обладнані таким чином, аби можна було перевозити людей з інвалідністю.
Директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, автобуси, які планують придбати, надзвичайно важливі, особливо напередодні зими, адже ворог знову намагатиметься завдати ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. А досвід минулого року показав, що в разі перебоїв з електропостачанням замінити на маршрутах, не працюючи без струму тролейбуси, нічим. Також у разі надзвичайної ситуації цими автобусами буде здійснюватись евакуація містян. Поки ж доведеться сподіватися на приватних перевізників, маршрутки яких не пристосовані до перевезення людей з інвалідністю.
Ми виходили з тої кількості звернень, з тої кількості запитів, які у нас були так само від тих містян, що, що їм робити, як їм добиратися. Кажу, в той час, коли в минулому році ми мали прильоти і ми не мали як доставляти тих самих містян на їхні робочі місця.
Доповнює, ці автобуси мають екологічний стандарт Євро п'ять, тобто з низьким викидом шкідливих речовин. Також ці автобуси зможуть перевозити маломобільні групи населення, зокрема, вони обладнані пандусом та місцями для людей на інвалідних візках. На цей час рівненські маршрутки такої можливості не мають взагалі.
В техвимозі буде те, що буде пандус, місця для інвалідів, для закріплення колясочників і е, низькополість і безбар'єрність їхнього їхнім користуванням.
Дані автобуси належатимуть комунальному підприємству «Рівнеелектротранс». Це дасть змогу чітко дотримуватись всіх стандартів та графіків руху, а саме на це найчастіше скаржаться рівняни в роботі приватних перевізників.
Місто тільки від цього виграє, а комунальний транспорт, автобуси, вони давно вже мали бути в місті, тому що це буде і оперативність, а є оперативність і буде якість перевезення.
Загалом планують закупити до двадцяти автобусів. Вміщатимуть вони не менше п'ятдесяти п'яти пасажирів. Купуватимуть транспортні засоби за кредитні кошти державної програми п'ять сім дев'ять. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.